У міністра Клименка варто повчитись. Крадеш мільярди на війні, обшуки НАБУ, знаходиш крайнього і робиш обличчя стурбованого і не при справах. Дійсно, звідки йому було знати? Смішно. Обшуки НАБУ в Нацгвардії підтвердили ще одну схему: 190 мільйонів відкатів і 200 мільйонів завищення на бронетехніці. Фірма-підрядник БП «Ексім Світова оборона», хабарі у вигляді авто і офісів у Києві. Клименко робить вигляд, що нічого не знав, відсторонив командувача Півненка і проводять якусь перевірку. Ще одна схема – 550 мільйонів доларів американської допомоги зникли через польську фірму «Лечмар», через МВС, прикордонну службу і Нацгвардію. У 23-му році ця прокладка вже зірвала контракт, а у 24-му їй знову дали 23 мільярди повною передоплатою, без жодних гарантій. Поставок немає. МВС стало зручним шлюзом, бо в Міноборони вже зависло 51 мільярд боргу за старі контракти. Через АОС проводити було ризиковано, а через МВС зручно. Серед організаторів брати Єрьоміни, пов'язані з СБУ і ГУР, та голова прикордонної служби Дейнеко, знову підлеглий Клименка. Мережу розривало, ми теж писали скарги, а Клименко знову не чув. Хтось досі вірить, що міністр не знав, що підлеглі генерали крали мільярди на техніці і снарядах, без яких фронт тріщить. І хто там дійсно в темі? Пиши в Телеграм.